Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наш онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку «Розпізнаю службові слова». Ми починаємо вивчати з вами новий розділ, тому, будь ласка, уважно приготувалися до уроку, так, взяли свою книжечку та зошит, олівець та ручку. Все готові, всі готові, можемо розпочинати. Розгорніть, будь ласка, зошити на сторінці 105. Так, отже, починаємо з вами. Пролунав дзвінок, починається урок. З маминої ласки, зі шкільної казки, всі за парти ми сідаємо, до роботи приступаємо. Щоб помилок уникати, треба пильність розвивати. Так, отже, нам потрібно з вами сказати, яка це частина мови. Іменник, дієслово, прикметник, числівник. Квітка – іменник, бігати – дієслово, третій – числівник, пенал – іменник, зелений – прикметник, один – числівник, білка – іменник, смартфон – іменник, швидкий – прикметник, писати – дієслово. Отже, розгорніть, будь ласка, зошити та запишіть. 12 березня – класна робота. 12 березня – класна робота. Так, отже, сторінка ще раз 105. Прочитайте речення, поставте питання до кожного слова. Друзі прийшли в парк. Хто? Друзі. Друзі що зробили? Прийшли. Прийшли куди? В парк. Отже, гаджик дізнався, що такі слова називаються службовими, маленькі слова. Службові слова не відповідають на питання, вони служать для зв'язку слів у реченні. Нам потрібно з вами виписати з поданого рядку службові слова. Сон – ні, до – так, під – так, за – так, дим – ні, біля – так, над – так, у – так, з – так, на – так, кіт – ні. Отже, записали, будь ласка, вправа 3 і пишемо. Вправа 3. До, під, за, Біля, над, у, з, на. Отже, службові слова, вони не відповідають на питання, вони нам дозволяють дізнатися, де предмет, де знаходиться предмет, так, тобто його місце знаходження і як цей предмет і вони пов'язують слова один з одним. Без них речення були б не такі довершені. Друзі вирішили здивувати одне одного небилицями та веселими пригодами. Прочитайте небилицю, яку розповіла родзинка. Поясніть слова, які вона переплутала. У ліс Незнайко війшов, під кущем йоржів знайшов. Біля річки посидів, наловив собі грибів. До городу завітав, стиглих яблук накопав, а по саду походив, моркву з яблуні струсив. Отже, що він переплутав? Під кущем він тут грибів знайшов, біля річки посидів, наловив собі йоржів. До городу завітав, моркву він накопав, а по саду походив, стиглих яблук з яблуні струсив. Отже, нам потрібно виписати з небилиці службові слова разом з іменником. Дивимося. Маленькі слова: у ліс, під кущем, біля річки, до городу і по саду. Отже, записали вправа 5 і пишемо у ліс, під кущем, під кущем, Біля річки, до городу, по саду, з яблуні. Так, якщо вам потрібно, зупиняйте, якщо ні, ми з вами йдемо далі. Гаджик намалював веселу пригоду. Розглянемо малюнок і назвемо кошенят за кольором та де знаходиться кожен них. Так, рудий котик знаходиться на столі. Білий котик знаходиться під капелюшком. У книжці знаходиться синій котик, а чорний котик знаходиться у шафі. Прочитаємо з вами плутанку, яку розповіла читалочка. Який настрій вона в нас викликає? Виправимо. За струмку дзюрчить село, небо в сонечко зайшло, вистрибнув на півня пліт, кукурікнув сірий кіт, квітка сіла на бджолу, дуб старий спиляв пилу. Отже, за селом дзюрчить струмок, сонечко в небі зайшло, так, вистрибнув півень на пліт, так, вистрибнув кіт на пліт, кукурікнув сірий на півень, бджолка сіла на квітку і пила спиляла старий дубок. Отже, за селом дзюрчить струмок, в небі сонечко зійшло, півень вистрибнув на пліт, бджола сіла на квітку. Отже, ми з вами записуємо. За селом дзюрчить струмок.
Пишемо за селом, вправа 8, хто ще не написав. Так, і записуємо за селом дзюрчить струмок. Запідкреслили. В небі сонечко зійшло. В небі сонечко зійшло. Півень вистрибнув на пліт. Півень вистрибнув на пліт. Пишемо. Півень вистрибнув на пліт. Бджола сіла на квітку. Бджола сіла на квітку.
Так, і перед тим, як ви берете цеглинку, ми з вами ще виконаємо одне завдання. Нам потрібно ставити прийменники, це є один із службових слів, і відповідно до нашого. Діти відповідають урок. На уроці. Далі. Ми вчора гуляли ліс. По лісу. Друзі каталися велосипед. На велосипеді. Дмитрик приготував мама букет квітів. Для мами. Ввечері сонце сіло за, під, до, угору. За гору. Я отримала листа у донька, для доньки, від доньки, через доньки, від доньки. Човен приплив до берега, він припливає. Світлана працює в магазині. Тетянка приїхала до бабусі. Літак летить над містом. Гарні квіти стоять у вазі. Свіжі фрукти можна купити на ринку. Квіти розцвіли під вікном. Яри над ставами верби зеленіють. Між ярами над ставами верби зеленіють. За 10 хвилин приїде потяг. Без труда нема плода. Краб гріється на піску. Моя мама працює у бібліотеці. Для салату потрібні овочі. Подвір'я голосно загавкав собака. На подвір'ї голосно діти відпочивали на березі моря. І останнє, горизонт з'явилося сонечко. За горизонтом з'явилося сонечко. Я вам дякую, ви в мене молодці. До побачення та гарного дня!